Привіт, дівчата!
Доброго дня!
Бачу, ви тут розважаєтесь?
Ага, вирішила на цікаву гру пограти.
Кішка-мишка називається.
Ух ти, я теж таку гру в дитинстві дуже любила.
Може, ми почитаємо сьогодні щось про пухнастиків?
Я не проти.
А я навіть запропонувати можу.
Ану, давай.
Є така мила казка "Чорний кіт і біла миша". Дуже цікава. Галини Максимів. Може, її візьмемо?
Я не проти.
Можна мені тоді реплики чорного кота?
А мені мишки.
Супер, а я тоді за автора. Жив собі чорний кіт, який мав з одягу тільки чорного костюма. Кіт був небагатий. Він працював кондуктором в мишиному автобусі. Одного разу побачив він в автобусі дивовижу – білу мишу. Так, всі миші були сірі, а в кріслі біля вікна поблизу дверей сиділа біла миша. Кіт підійшов до неї.
Ваш квиток.
Я не маю квитка.
І кіт сказав, як говорив всім безквитковим пасажирам.
Або платіть за квиток, або виходьте на наступній зупинці.
У білої миші від хвилювання аж білий бантик на голові схилився.
Я не маю грошей. На планеті, де я живу, гроші не потрібні нікому. Ми їздимо без грошей і квитків і щасливі.
Кіт задумався на хвилинку, а тоді запитав.
Якщо ви з іншої планети, то як ви тут опинилися?
Одного дня я задумала подорож, та зореліт, в якому я летіла, розбився на вашій планеті, зачепившись об вершечок дуже високої гори. Ось так. Тепер вже моя самотня подорож триває.
Чорний кіт задумливо промовив.
Я теж в самотній подорожі.
Автобус під'їхав до зупинки, і до вух чорного кота долинули голосні вигуки його сірих пасажирів. Миші кричали навперебій.
Вижени її з автобуса, нема чого без квитків їхати і займати місце пасажирів, які вони оплатили.
Чорний кіт подивився на білу мишу своїми зеленими очима, і у її карих очах він побачив сльози. Він згадав, що у великій кишені його чорного піджака є одна невеличка монета.
Не виходьте, їдьте далі. Ось, тримайте монету, за яку можете мені оплатити проїзд.
Біла миша спочатку не хотіла брати гроші, але потім взяла і, подякувавши, простягла її до теплої котячої долоні.
Візьміть за проїзд. Знаєте, якби я була сірою, ви, можливо, і не запримітили б мене як безквиткову пасажирку.
Так і було б, адже наш світ звикає до сірості. Та я щасливий, що ви відрізняєтесь з-поміж інших мишей.
Минуло зовсім небагато часу, і чорний кіт та біла миша стали найкращими друзями, а згодом і сусідами. Біла миша влаштувалась працювати в кондитерський цех і заробила собі гроші на затишну нірку-комірку. Коли кіт в неділю приходив до неї в гості, вона частувала його молоком і щойно спеченим шоколадним морозивом. А він розповідав їй про свої робочі будні, і їхня дружба була щирою, щасливою, довгою і незрадливою. Ну як, цікава історія?
Дуже така мила і романтична.
І класно те, що біла миша не боялася бути не такою, як усі.
Так, дуже повчальна історія. І бути не таким, як усі, це ж класно.
Так, може ще почитаємо?
Давайте, але вже наступного тижня. А зараз пропоную трішки розім'ятися.
Згодні! Прощаємося з вами на тиждень, дорогі глядачі. І не забувайте!
Українське вивчайте, рідну мову прославляйте!